Боже, точно. Машинку вибив чи ні? Ні, я не вибив машинку, я тільки купив Battle Pass цей з Porsche. І мені хватить на донати і більш нічого.
Ну заходьте, обосрётесь.
Типу. Зараз чекай. У мене було три кейси, давай попробуємо. А вдруг щось буде. А вдруг квадрат якась суч не дала, прикинь. Вау, я так мріяв про цю маску.
Ну заходьте, обосрётесь.
Дай легендарку додому.
Якщо ми...
О, прикинь. А, Аня, так зараз буде Порш. Що ти? Е, суч не буде. сто. А сто це дуже і дуже добре. Тому що в мене вже тисяча триста. У мене вже тисяча триста, я оцього Каєна точно заберу безплатно. Точно заберу його. сто відсотків. Так що норм.
Блять, у мене час, що... Блять, це я ж забувся, треба включити. Подсветочку.
Е, зараз. Е, що там по, по цьому Battle Pass, до речі? Ну, зараз сто двадцять, потім ще шість кейсів, потім сто п'ятдесят, і ще шість кейсів, потім сто... Блін, та то капець, та то, я думаю, мені хватить. Я думаю, мені вистачить, щоб е, вибити.
Ого. Олежка, що у вас там?
Тобі на дачу і треба Порш? А сенсу великого нема, на, а, добре, а чекай, а скільки, де це на дачу Порш? Який це рік?
Ну що, бездельник.
Це ось цей? Панамера? На дачу. Та ну.
Блядь, парни, только давайте похуй так.
Мені ще розкраска не випала.
С кем играть? Кто там Руслана
Дивіться. Да, дивіться. Дивіться, в чому зараз ми запускаємося. По рівню.
А це що? Скоріш за все. О, так ні, це, це капець. А я не мені.
Остав, основні, та...
Мені
Основні танки будуть С Ц С два шість нуль, сімерки.
Я ще Я сказав, що я
Е, ДВДшки.
Я не буду цього робити. Там, щоб цей, щоб того Порша вибити, треба було десь біля двохсот доларів закинути. Ви гоните чи що? Нема сенсу, нема взагалі дарувати мені гроші розрабам.
Олежка любимый танк.
Я чисто Battle Pass купив навіть не заради машини, а заради схеми. Тому що мене цікавить їх прокачати в М двадцять чотири.
Яких тебе може бути нуль три?
Тому...
Ще, ще тридцять вісім, тридцять вісім секунд, кому ви розказуєте.
Ось на дачу.
І на Мірадо підходить. А, це вже цікавіше насправді.
У мене пі...
На Мірадо це оце, що тут на, на Мі- Мірамарі?
Я вот только
Хм, прикольно. Але я все одно не буду дванадцять.
Нажмі, нажміть зірочка сто шістдесят один.
Машина спавну. Чисто пофармити треба було схем. Я зараз розберу, скоріше за все.
Точне время.
М двадцять чотири. Але я дуже хочу з хрому на неї вибити.
Що?
Прокачка в мене вже готова. У мене є фіфіт і в мене типу.
Я не п'ю, я, на, я, на, я наляв водички.
Устраює, як то кажуть.
Блять, я і забувся.
Куди пригнути? От на Мірамарі, куди пригнути, щоб було м'ясо? Щоб прям м'ясо м'ясо. Не знаю, куди пригнути. Пекадо? Та ну нафіг це пекадо. Ковер далеко. Асієнт далеко. Давай в цю яму пригнемо.
Поїхав. Я по секундах тепер відкрив. Я подивився.
Кінь в лобі, привіт. Боже, як я погано пригнув. Походу мене вб'ють.
Е, два чотириста тридцять сюди їдуть.
Походу мене я не Народ, не всі.
Йох, йох.
Не все.
Ранній базу, є четвертий прикриває, я на ранньому тут.
Що буде? В нього калаш.
Руслан, давай я поеду. Руслан, только я не по коробке поеду, я поеду по дальнему. Или ехать по коробке.
В мене нічого.
Один йох вище.
Тут, тут.
Я живий. Я живий. Я тікаю. <laughs> Я тікаю. Куди тікаю, не знаю.
Вони будуть грати пане верх.
Вони Да. Сейчас вот это, вот тут, сюда зацельте. И тут.
Сейчас он КС.
Це
Хорош. Хорошо. А в нее туда напишите.
Них є стоять наверху, мене засвітили. Ушками проходьте цю сторону.
Мене засвітили теж.
два семь семь
вижу, сейчас
Ушками проходьте.
Да, даем тычки два семь семь и едем.
Сейчас, сейчас по два семь Поехали.
Я дав.
Хорош. Еще, еще красавчики. Молодцы. Умницы.
Ушками наверх піднімайтеся. І, і Ц С
Там мы даем, мы даем бесплатные тычки по два шесть ноль.
Да, поехали, поехали, поехали.
Угу. Он дровец.
Цеску ви повинні вбити з бази.
Та не вилазить. Вони зараз на нас поїдуть, народ.
Дав, сейчас ще один дам.
Та нас криє чотири, Руслан криє.
Ні.
Я під'їжджаю до вас.
Готуйтеся до
четыреста тридцать быстрее надо играть.
Еще КС
чотириста тридцять забирайте ЦС.
Не вижу, уже заныкал, только башню.
Все, заныкало. Я не вижу тоже. Поехали.
Готуйтеся до
То вище підніміться, що ви там боїтесь?
Едем, едем, едем.
Одна може от сюди під'їхати.
Успокойся
Давай я на нее.
По фокусу, по фокусу, два шість нуль.
Йоги выкатывай.
Володя, ти теж можеш дати сюди. Не цей, перекатуйтеся на нашу сторону.
Вижу.
Броню не пробили.
На меня семьсот восемьдесят.
Володя фарми, чотириста тридцять,
На меня, на меня, се- на меня семьсот восьмидесятый падает.
тисяча чотириста.
Я походу бачу.
Дальше тисяча чотириста ще один.
КС доберите.
Ушки, забирайте базу.
Броню пробито.
КС доберу.
Мушці. Чекаю наказу відкрити вогонь. Так, припинити стеження.
Давай дравису, якщо ти бачиш.
Не пробив.
Руслан, відкотіть. Підніміться вверх просто. Відкотіть.
Я спеціально цих держу, щоб наші фармили.
Пробили броню.
Ушки, ви там що там сімсот вісімдесят так живе?
Кидаем, кидаем.
Є четвертий, дай по два шість нуль, я дам і ти. Та блять, сука, не повернули.
Добери два шість нуль.
Доберу дві секунди. Давай по драве, давай по, по два сім сім или по дравесу. два сім сім КД.
Я дам шот.
Давай, держу.
Лешка, только пробей. Лешка, только пробей.
Є пробиття.
Не давай ему упасть.
Ну, нормально успокойся, не надо не учить меня играть.
Руслан, забери Дравіса.
Стежу за ціллю.
Ну, бля,
Вражено.
Руслан, держи его.
Та я під наших можу толканути.
Е, Я візьму раннього.
Пробили.
Той, хто умер, умер, міняю техніку тих, хто.
Я возьму
Ушки, стріляйте, я не на вас його толкаю.
Подожди ты, мы стреляем.
На ходу му треба.